Добрий день.
А ти, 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 ти актриса вже працює.
До... Боже, які вони красиві. Ой, Боже.
Як ти пишні, диви, які. Пишучі, як ти. Жін- Даруйте жінкам квіти, поки є можливість.
Спасибо вам дуже велике.
Я не залицяюся.
Боже.
У мене, повірте, у Лесі є чоловік військовий, діти, в тебе свої.
Леся.
А то, то думають, да, то думають, що я прямо залицяюся.
Свій чоловік. Хай думають, мільйон людей, мі- а що ми не маємо права мати друзей?
Ні, вони, вони розуміють.
Ні, ні.
Да?
Друзі, да.
Ви в нас дуже хороший друг. Дякуємо вам, дякуємо.
Да.
Боже, ви подивіться на ці цвіточки. Боже, Боже.
Блядь, это видео.
Правда, вкуснішої немає, вона сама вкусна. Є горбуша середнє зерно. Це ж вона, ми її роз... Дивіться, ми її ось... Дивіться, ми її розфасовуємо. Я вам дам, ви її повинні попробувати. Це вона, тільки це бреш, це горбуша. Горбуша в киті. Угу. Бачиш, ховається. Лесь. Ну, цвіти пахнуть, духає цвітами. Вона дуже смачна. Дівчатка, дивіться, які букети горбуші. Дивіться. А це нам батюшка дарить такий, він сам робить. Це самі роблять це, да? Ну що, ви ж самі робите ці букети? Вони так пахнуть, ми спочатку думали, що їх духають духами. А вони прямо такі цвітучі, люди, знаєте, як українська жінка, да, дівчатка?
Да, да.
Красуні ви мої. Муа. Дев'ятого замовлення у мене головний оптовик наша. Іди сюди, Леся, Альбіночка.
Круассана четыре штуки.
Боже, який ти красивий костюм. Де ти взяла, милая?
Светлана подарила.
Світлана подарила. Ти у мене заказик робиш, милашка?
Котлета четыре штуки.
Я тебе сьогодні не цілувала, милашка. Давай. М, давай знеси мені вітрину. Знеси мені вітрину, поламай мені веси. Дівчатка, значить, дивіться, круасани, Леся, я тобі три. Малосолки нема, круасанів нема. Дівчатка, дивіться.
Э, Колбаса черная каракатица одна штука.
Так, це заказ, дівчатка, забирай. Леся, іди сюди. Іди покажи холодильник. Значить, круасани всі, що є. Малосолки немає.
Дунайка две штуки.
Дівчатка, у нас такий легкий армагеддончик. Е, Дунайка, значить, закінчується, ляща пошти немає. Зробили вже п'ятдесят дев'ять замовлень, впереді ще десь триста п'ятдесят. Дівчатки.
І головне, огірки не загубити, бо хочемо їсти.
Головне огірки і що, а що ж, да, то замовлення там, то тут, вони в одній ціні.
А колбаса черная каракатица поставил?
Е, так що, мої хорошенькі, якщо комусь не- недостатньо буде товару, дивіться, круасанів заказала вже сто кілограм, то, то воно буде на послезавтра, тому що нас неправильно поняли. Передачки собираються, ми ні в коєму случае. Допустим, кому там не треба Дунайка, ми будемо робити до останнього. І саме головне, вам хочу сказати, лапотусі мої, ви мої ріднусі, дякую, що ви обираєте нашу продукцію, тому що Світульки, да, йде продукція з любов'ю. Ми, так, Біла церква з любов'ю ушла, і крім того, це все з любов'ю йде.
Дунайка.
Дивіться, коли Світунька трогає ваш товар, ви представляєте, ви його получаєте.
Круассана четыре
І все время ви на позитиві, тому що Світулька, вона добрюлька, вона хорошулька. Временами. Ну чого ти трогаєш мого Костика, я не поняла. Ти дивись, що вона робить. Альбіночка, що виключи камеру, поговорю. Лапочку на нього біжить, зайчик, що таке? Налетіла ціла Неньки, дійшли до дев'яносто четвертого замовлення, звісно, отакий тут дурдом, отаке все. Добрий день, ну як це не надо? Надо. Хлопчики, рекламна пауза. Добрий день.
Добрий день. Я хочу вам подарувати цвіточки, сказати, щоб все у вас було добре. І на пасочку, щоб все було святе, щоб всі посилочки були обцьомані, облюблені.
Спасибо. Спасибо. <laughs> Об чому мені обсмокта ніжно?
І щоб всі все оплачували, щоб всі, щоб чорний список більш не обмежався.
Спасибо вам. Ні, ні, може бути. Спасибо вам велике, дякую. Боже, моя красота, які красивенькі. І вам дякую, ласточка.
Нам на
Так що, мої рідненькі, дивіться, ось у нас заказики йдуть. Время десять минут четвертого. Хлопчики, Аліжуля. Аліжуля, плохе настроєння сьогодні у мене. Аліжуля, плохе настроєння. Леся, ти улибаєшся чи ні? Так, дівчатка, у мене вже вместо дев'яносто четвертого номера був тридцять четвертий.
тридцять третій.
тридцять третій? Ну, а що, дивіться.
Да. Каже, Світа, що це таке тридцять третій? Ні,
Дівчатки, ну, це, це тако, дивіться, що тут робиться. Це, звісно, так, Дунаєчка вся, що є, лящик все, що є. Я думаю, зараз, ой, ой, ще чуть-чуть, дев'яносто четверте замовлення, вже йдемо далі. Короче, шістнадцять, п'ятнадцять. Слухайте, я, звісно, подморилась. У нас сьогодні такий Армагеддон, Леся, ти подивись, що там. Отут це ще не замотано. Я вам скажи, дівчинку, тут що є, Леся, до мене. Ми дійшли, от з Дунайки осталось тільки мокре місце. Дунайки нема і лящі. Боже, який великий лящ, дівчатки мої. Ми дійшли до сто двадцятого замовлення, це сто, сто перше замовлення, вже воно ісключається, бо дівчинка сказала, що вона вже не хоче риби, в неї алергія на рибу, або на мене, я не знаю.
Це чорний список уже?
Це одна вже. Ну, дівчинка відказалася взагалі від товару.
Що?
Е, Да, вона чесно призналася, дівчатки, сьогодні зробили сто двадцять замовлень, але всі хочуть Дунай. Красотулі мої. Що ви бажаєте?
Дунай.
А нема, зайчик? Нема, нема, все продано, зайка, нема.
Лапочка, давай розминемося.
Нема, пожалуйста, завтра. Дівчатка, Дунайка буде завтра, заказала двісті коробочок. Дивіться, круасани продали, малосолку продали. Леся, йди в холодильник.
Ноль.
Тут сиди, ні, просто подивіться всю красоту в цей дурдом. Це ось це, е, осталася сьомочка, це Дунайка, це риба нашого поставщика. Бо коли в нас не вистачає, ми беремо ту. Дивіться, холодильник пустий. Ну, це, це просто смішно. Тепер йдемо в цей холодильник. Тут ти щось було?
Я вже наложила трохи, ікра тільки, да.
Ти наложила? А де ти там? Диви, он де що робиться. Зараз будемо, дівчатки, зараз будемо фасувати ікру.
Ну, там.
Звісно, такий, дякувати вам, легкий, легкий дурдом. Це сьогодні тільки вівторок. А ще ж подождіть, ще середа, четвер. Дівчатка, в четвер ще просто буде рибка, передача. Е, в четвер ще буде рибка, передачі ми будемо передавати, наверно, тому що, дивіться, рибка буде завтра, малосолка буде на послезавтра. Понятно, що кожен е, мій підписник хоче кусочок малосолочки. Дівчатка, ну ще раз кажу, п'ятниця, субота замовлень не буде. Не обіжайтесь, навіть не пишіть, тому що навіть не відповідь. Не ображайтеся, дівчатка, це дуже важливо. Дивіться, за місяць говорила, робіть запаси. От сьогодні сто двадцять заказів.
Це в нас було сто шістдесят дунайки, да, сто шістдесят два. І плюс двадцять, ти ще взяв сто вісімдесят, двадцять ми віддали дівчатки в одні руки. Дівчатка, правда, не ображайтеся. Замовлення всі собираємо, всі. Зараз ще сяду, подождіть, хто оплатив, хто ні. Сьогодні тако, знаєте, утром як встали, завтра ми теж прийдемо рано утром, тому що все, що сьогодні отримали, дивіться, круасанів там осталося геть, там пару штук, котлеток, ну ми заказали, все буде на послезавтра. Ще раз кажу, дівчатка, замовлення будуть до четверга, все, більше їх не буде, щоб не було обіди. За місяць говорила, робіть підготовки до Пасхи, говорила. Дивіться, ще раз кажу, дивіться, отут нова наша колбаска, це де тунець кальма, тунець мерлін, дивіться, огра... ограничень, ой, изжога пече, мене щось изжога пече. Ограничень немає. От Черкаська область уїжджає тунець е, і мерлін. Дівчаточки, отакий у нас сьогодні армагеддончик. Зараз після всього, зараз підождіть, я ще сяду в закази, потім будемо фасувати ікорку. Дівчатка, а ну покажи, постав той один, скільки інтересно вісить. Дівчатка, є лящики по двісті п'ятдесят грам, а ну цей гігант. Наскільки цей виходить ікорний гігант?
На сімсот сімдесят п'ять.
Це скільки в ньому?
Одного? Півтори кілограма.
Нормально один? <laughs>
Один пойдет? Один нормально, да. В прошлый раз ми менше брали.
Один, дивіться. Да?
Добрий день.
Ой, Манюня, стой, Манюнька, стой. Дивись, що тобі Світа дасть. А ну, держи. На.
Чи що, давайте, давайте два.
На, красунчик. Два. Апетит приходить во время їди, ти такий ікряний, шикарний.
Давайте ще один. Ну, давайте ще один. Ну, давайте.
Боже, дівчатка, дивіться, що в нас робиться. Одне мокре місце, правда, трошки устали. сто двадцять замовлень, зараз сяду на передачі. Так, це ввечері покажу красиві вам костюмчики сьогодні я взяла поміряти. Боже, цвіточки бідненькі стоять, зараз поставимо воду, даже немає время. Красуня, такого цвіточного всім вам настрою. Боже, вони такі красиві вообще. Дівчатка, подивіться, які цвіточки вам в ленточку. Щоб ви у мене були такі пахучі, красивучі. Боже, дівчатки, як називається цей красний цвіток? А ну скажіть, я от правда не знаю. Це ж не мак, правильно? Кажуть, Пасху доїдаю. Так, мої хороші, ну що, як ото в суді. Е, читаю приговор. Значить, сьогодні у нас було, іди до мене, сто двадцять замовлень, да? сто двадцять, да? Ось сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Ну, понятно, що із них ось подивися. Ну, це сто вісімнадцять, сто сімнадцять платили. Оці. Е, одної дівчинки набрала, вона мені каже, а дівчинка мені, знаєте, що говорить? А я не хочу у вас вже брати, я передумала. А я говорю, я ж вам не грубила, я ж нічого вам не казала. Я вас посчитала, просто дівчинка, ну дивіться, є порядок очереді, да? Ось дивіться, всі замовлення, тут сто двадцять замовлень, дівчатка, правда. Тут, е, ну, Армагеддон, я ж вам все показую. Дівчинка дала мені вісім замовлень, знак вопроса, знак вопроса, знак вопроса. Ну, дивіться, є порядок черги. Я починаю з вечора. Вот з шести часов починаються замовлення. Я йду під верх, під верх. Обов'язково я доходжу. Даже, допустим, ми зараз дійшли до людей, які хочуть Дунайку, в будь-якому случае я смс відкриваю і говорю. Е, Дунайка продана, замовлення на завтра. Хорошо, хорошо. Ну, дівчинка сказала, що вона мене чекала, хоча я дійшла до неї, посчитала і кинула їй суму.
Дунайка якраз, понімаєте, саме головне, що оці, де не проплачені, сто один, двадцять, двадцять, шістдесят і вісімдесят, там по дві баночки Дунайки. От зараз приходять люди, хочуть Дунайчику, я не даю, тому що хтось не оплатив. Ну це нічого, ці люди, ви ж розумієте, у мене хто не оплачує, дівчатка, я ще раз кажу, я не буду ні для кого хороша, я не можу нікому нравитися, але ви знаєте, робота є робота. Я і улибаюся, я і, ну, робота це, дівчатка, це не шутки, це торговля, подивіться, ну, сто двадцять замовлень. Диви, на, диви, оці руки, тут порізала пальця, тут від ручки хазяйка, понімаєте, пишу. Чесно, дівчатка, он до хлопці мотають, не пригинаються. Покажи вітрину, Лесь. Покажи нашу вітрину. Дівчатка, це все не смішно, ну правда. Я, звісно, вам дякую за те, що ви в мене є, я дякую, що ви обираєте нашу продукцію. Але, дівчатка, трошки майте до нас уваження, тому що ми працюємо, як і ви. Ви теж працюєте. Вам буде приємно, коли ви, допустимо, там в магазині вам замовили і вам не... Ну, ну, дівчатка, ну ви ставте, ви знаєте, завжди ставте себе на наше місце. Але є такі, може, спеціально, знаєте, дівчинка сидить за кордоном, хочу зробити чого їй приємно, від того я їй дзвоню, вона не бере трубку. Естественно, я дзвонила раз вісім, написала, ніхто не реагує. Е, СМС прочитано, ніхто, ніхто не реагує. Що, зайчик, що? А, спить? Ніхто не реагує. Мої хорошенькі, дивіться, останнє замовлення в четвер. Малосолочка буде в нас на четвер, тому що рибка прийде завтра, заказала тридцять ящиків, буде тридцять ящиків. Цілої рибульки не буде, стейків не буде. Все переділуємо на філе. Дівчатка, п'ятниця, субота, замовлення. Так що, мої хорошенькі, дивіться, правда, я вам дякую, знаєте, за... Я вже вам показувала, двойна колбаска, ця де тунець і мерлін, вона теж уїжджає. Ограничень в заказі немає і не було ніколи. Для мене не важливо, чи ви візьмете кілограм чорної, чи ви візьмете одну баночку печені по двісті п'ятдесят гривень. Правда вам кажу, дівчатка, ограничень немає, ми всі люди, всі однакові. Не значить, що хтось може поїсти ікру, а хтось печеночку. Це теж немає. Так що, мої любі, сто один, двадцять, шістдесят, вісімдесят. Ви знаєте, хто замовляв. Ви вже у мене в чорному блокі, да? Ну я все святое. Ну я хочу сказати, що із ста двадцяти замовлень чотири. Це знаєте, що це капля в морі, а на морі кораблі. Просто жалко, хлопці мотають, зараз треба розмотувати. Е, мені, ви знаєте, що я ціню кожний труд і кожний, взагалі кожну минуту, кожну секундочку. Але хочу вам сказати, що так та й так. Значить, ви ніколи в житті не поїсте мою, м, мій товар з любов'ю. Ви знаєте, що коли Світулькин товар їсиш, я все цілую, да, я все цілую, я і холодильники свої цілую, я і товар цілую, я і Лесю цілую, я і Костю цілую, а Олежка ще тебе не цілувала. Да, ще Олежку не цілувала. Так що, мої рідні, хочу вам сказати, в першу чергу, правда, подякувати за те, що ви в нас є, тому що дякувати вам, ми працюємо. Я вам дякую, що ви обираєте нашу продукцію. Одним словом, хто не хотів поїсти вкусняшки на Пасху від Світулечки, пожалуйста, вони чор-, чотири, чотири штучки в чорному списку. Поняли, да? Мої ріднесенькі, подивіться, це від лящика. Дивіться, лящики є, які крупнокаліберні. Ми сьогодні, звісно, молодці, дівчатка мої. Дивіться, ось з першого замовлення, от я йду до першого замовлення. Перша в нас була Ірочка, і закончили ми з вами от сто двадцятим замовленням. Мої хорошенькі, я вам дякую, що ви в нас є. Леся, пасочку хочеш, да?
Так, там нам, і там, а там дивляться нам холодильники, ми робимо, ну, ми робимо профілактику холодильникам раз в місяць, обов'язково фаску ми їмо, і корочка фасується, дивіться, ось все. Тут, ну, я не знаю, тут що, де хочеш є. Дівчатка, подивіться, я вам дякую за все, тому що ви наші умняшки, ви наші трудяшки. Ну, трошки цінуйте наш труд, тому що, чесно, дівчатки, ну, ви дивитеся, ви бачите, що тут робиться, дивіться. Я хочу вам сказати, що завдяки вам у нас є праця, а була б плоха продукція, да, зайчик? Ніхто в нас нічого не брав би, да, лялечка? Не жаліють нас, да, зайчик? Подивіться, лапочка, цілий день він мотає, а ви взяли і не взяли, да, зайка? Получається, отакий у нас, оцей наш чорний списочок, піде вже, у- він вже пішов у блок. Так що, Аліжуля, що ти хочеш по- по- побажати, хто не оплачує? Що ти?
Чтоб все-таки как бы думали э, в первую очередь о себе, что больше не попробуют. Как бы и за нас, и за всех. И как бы праздники идут. Не берите грех на себя. Делайте добро, будь, будьте добрее.
Оплатіть Льосі. <laughs> Оплатіть Льосі.
А
Дивилися.
Вечерю приготував.
<laughs> Вечерю. Що дати вам?
Альота.
Хека, а то не молочний. Ні, хек не молочний. Так, там холодильничок робиться.
Давайте
Даємо три штучки, даємо, даємо.